Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема сьогоднішнього уроку – взаємно обернені числа, ділення дробів. Давайте спочатку розв'яжемо три приклади, що ви бачите зараз на екрані. Помножимо одну цілу одну другу на дві третіх. Для того, щоб виконати множення, ми маємо перший множник перетворити на неправильний дріб. Множимо один на два. два плюс один – три, буде три других. Помножимо його на дві третіх. Спочатку виконаємо скорочення. три і три скорочуються на три, залишаються одинички. два і два скорочуються на два, залишаються одинички. І нескладно побачити, що цей добуток дорівнює одиниці. Розв'яжемо другий приклад. п'ять восьмих помножимо на число, перевівши його в неправильний дріб. один на п'ять – п'ять, плюс три – вісім. На вісім п'ятих. Запишемо спільну рисочку і виконаємо множення. п'ять і п'ять скорочуються на п'ять, тут одиниці, вісім і вісім скорочуються на вісім одиниці. Знов вийшло один. Третій приклад. чотири множимо на одну четверту. Пам'ятаємо, коли множимо ціле число на дріб, то множимо ціле число тільки на чисельник. І виходить чотири помножити на один, а знаменник залишається без змін – чотири. І знов одиниця. чотири четвертих – це одиниця. Такі числа, добуток яких дорівнює одиниці, називають взаємно обернені числа. Значить, числа одна ціла одна друга і дві третіх – це взаємно обернені числа. п'ять восьмих і одна ціла три п'ятих взаємно обернені, чотири і одна четверта. Взагалі, взаємно обернені числа – це дві, два дроби або два числа, перевернуті один відносно одного. Наприклад, дві сьомих і сім других. Це взаємно обернені числа, їх добуток теж буде дорівнювати одиниці. Наприклад, одна п'ята і п'ять перших, або просто число п'ять.
п'ять перших – це п'ять, і одна п'ята – це взаємно обернені числа. Якщо числа записані мішаним числом, його треба перетворити на неправильний дріб, і тоді теж легко знайти число обернене до нього. Наприклад, якщо я візьму сім цілих п'ять восьмих і спробую знайти число обернене до нього, мені треба це число перетворити на неправильний дріб. сім на вісім – п'ятдесят шість, плюс п'ять буде шістдесят один, шістдесят одна восьма. Тоді число, яке буде обернене до даного числа, це буде число вісім шістдесят перших. Ми записали з вами два взаємно обернених числа – шістдесят одна восьма і вісім шістдесят перших. Добуток цих чисел обов'язково має дорівнювати одиниці. Ось ми з вами розібрали правило. Два числа, добуток яких дорівнює одиниці, називають взаємно оберненими. Числом, оберненим до одиниці, є саме число один. Для числа нуль оберненого числа не існує. Числом, оберненим до числа а дріб b, є число b дріб а. Дійсно, а дріб b помножене на b дріб а дорівнює АБ дріб БА. І цей добуток дорівнює одиниці. Будь-яке натуральне число можна записати у вигляді дробу, де у знаменнику буде одиниця. Наприклад, число п'ять можна записати як п'ять перших. Тоді число, обернене до числа п'ять, є одна п'ята. Значить, одна п'ята і п'ять – це взаємно обернені числа. Наприклад, три і одна третя теж взаємно обернені числа. Оскільки п'ять – це п'ять перших, три – це три перших, значить, якщо ми маємо будь-яке натуральне число n, то взаємно обернене число до числа n буде одиниця поділена на n. І тепер нарешті поговоримо про правило ділення дробів. Розглянемо приклад. дві третіх поділити на п'ять дев'ятих. Для того, щоб поділити дріб на дріб, треба ділене помножити на число обернене до дільника. Так говорить правило. Ми запишемо з вами дві третіх помножити на число обернене до дільника.
дев'ять п'ятих – це число обернене до п'яти дев'ятих. Тобто виходить перше, перше число ділене дві третіх ми записуємо без змін. Замість ділення пишемо знак множення і замість дробу п'ять дев'ятих записуємо дріб обернений до нього дев'ять п'ятих. Тепер виконуємо множення цих дробів. два множимо на дев'ять, три множимо на п'ять. Бачимо, що дев'ять і три можна скоротити на три. три поділити на три – один, дев'ять на три – три. Множимо два на три – шість, один на п'ять – п'ять. Отримали дріб шість п'ятих. Цей дріб неправильний. Виділимо цілу частину і отримаємо одна ціла одна п'ята. Да, ви бачите, тут якийсь математичний парадокс. Для того, щоб поділити, треба, виявляється, помножити. Але ми множимо на число, обернене до дільника. Ми з початкової школи засвоїли, що дія ділення перевіряється дією множення. Тобто, коли ми дві третіх поділили на п'ять дев'ятих і отримали одну цілу одну п'яту, можемо зробити перевірку. Результат, частку помножимо на дільник і маємо отримати ділене. Давайте це зробимо. одна ціла одна п'ята множимо на п'ять дев'ятих. Для того, щоб ці два числа помножити, перетворимо на неправильний дріб одну цілу одну п'яту. Це буде шість п'ятих і помножимо цей дріб на п'ять дев'ятих. п'ять і п'ять скорочується на п'ять, одиниця, одиниця, шість і дев'ять скорочуємо на три, тут залишиться два, а тут три, і бачимо, що відповідь дві третіх. Порівняйте цей дріб з діленим, ви бачите, що ми виконали ділення правильно. Тепер подивимося на правило. Щоб поділити один дріб на інший, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. В буквеному вигляді це виглядає так. Якщо ми маємо дріб А дріб Б, який треба поділити на дріб С, рисочка дробу Д, ми маємо ділене залишити без змін А, Б, замість ділення записати множення, а другий дріб перевернути, записати дріб обернений до дільника Д, рисочка дробу С.
Тут утворилося множення, і ми за правилом множення записуємо А помножити на Д, Б помножити на С. Якщо є можливість скоротити, скорочуємо, якщо немає, просто перемножуємо дані е, числа. Зараз ми з вами розглянемо, як працює це правило на прикладах. Ми працюємо з вами за підручником Математика шість під редакцією Мерзляк, Полонський, Якір. Розглянемо чотири приклади із номера чотириста сім і чотири приклади із номера чотириста дев'ять. три сьомих поділити на п'ять шостих дорівнює. три сьомих ділене залишаємо без змін, три сьомих, спільну рисочку зразу намалюю, помножити на шість п'ятих на число, обернене до дільника, на шість п'ятих. Множимо. Ви бачите, що нічого не скорочується, тому ми множимо три на шість – вісімнадцять, сім на п'ять – тридцять п'ять. вісімнадцять тридцять п'ятих – нескоротний дріб. Далі. три чотирнадцятих поділити на дві двадцять перших. Ділене залишаємо без змін. три чотирнадцятих множимо на двадцять одну другу. Перевернули дріб, записали число обернене до дільника і виконуємо множення. три і два скоротити не можна, а чотирнадцять і двадцять один можна скоротити на сім. двадцять один поділити на сім буде три, чотирнадцять поділити на сім буде два, множимо три на три – дев'ять, два на два – чотири, дев'ять четвертих неправильний дріб, виділяємо цілу частину, буде дві цілих одна четверта. сім шістнадцятих поділити на сорок дві сорок третіх. сім шістнадцятих залишаємо без змін, а сорок дві сорок третіх перевертаємо і замість ділення пишемо множення сорок три, сорок два у знаменнику, сорок три сорок других дріб обернений до сорока двох сорок третіх. Скорочуємо сім і сорок два на сім, сім поділити на сім – один, сорок два поділити на сім – шість. Виконуємо множення. один помножити на сорок три буде сорок три. шістнадцять множимо на шість – дев'яносто шість.
сорок три дев'яносто шостих правильний нескоротний дріб. І ще один приклад. три четвертих поділити на двадцять одну сорокову. три четвертих переписуємо без змін. три четвертих множимо на обернене число до дільника. сорок двадцять перших. три і двадцять один скорочуємо на три. Тут буде один, а тут сім. чотири і сорок скорочуємо на чотири. Тут десять, а тут один. Множимо десять сьомих або одна ціла три сьомих. Номер чотириста дев'ять. Тут треба ціле число поділити на дріб або дріб поділити на ціле число. десять ми запишемо як десять перших і помножимо цей дріб на число обернене до дробу п'ять шостих, тобто на шість п'ятих. п'ять і десять скорочується на п'ять, одиниця два, два на шість – дванадцять перших або дванадцять цілих. дванадцять поділити на п'ятнадцять шістнадцятих, дванадцять – це дванадцять перших. Множимо на дріб обернений до дробу п'ятнадцять шістнадцятих, шістнадцять п'ятнадцятих. Скорочуємо на три, дванадцять і п'ятнадцять. Тут залишається чотири біля дванадцяти, біля п'ятнадцяти п'ять. Множимо чотири на шістнадцять, це буде шістдесят чотири, а у знаменнику п'ять. Виділяємо цілу частину, шістдесят ділиться на п'ять, це буде дванадцять, і чотири залишається в остачі чотири п'ятих правильний дріб. дванадцять цілих чотири п'ятих мішане число. Коли нам треба поділити три четвертих, наприклад, на ціле число, ми три четвертих залишаємо без змін, три четвертих, а ціле число два перетворюємо на дріб дві перших і записуємо число обернене до двох перших, тобто одна друга. І виконуємо множення. Дві перших, розумієте, це дріб, число два – це дві перших. Ми його перевернули і записали обернене число. Нічого не скорочується, тому записуємо, множимо як є, три на один – три, чотири на два – вісім, три восьмих правильний нескоротний дріб. Далі. десять одинадцятих ділимо на десять. десять одинадцятих переписуємо без змін.
десять перших перетворюємо на число обернене до нього. Це буде одна десята. І виконуємо множення. десять і десять можна скоротити на десять, тут один і тут один. І залишається відповідь одна одинадцята. І ще два приклади розглянемо із номера чотириста одинадцять. Можна ділити не тільки два числа, два дроби, а три і більше. Також можна робити дії множення і ділення одночасно в одному прикладі, а також і різні дії додавання і віднімання теж. Ми будемо це робити з вами трошки пізніше. Сьогодні ми говоримо більше про ділення. І так, три четвертих перетворюємо на неправильний дріб. Множимо цілу частину на знаменник, три на чотири – дванадцять, і додаємо чисельник дванадцять плюс три – п'ятнадцять. Записуємо п'ятнадцять четвертих. Зразу намалюю спільну рисочку. Четвертих. Далі множимо. три восьмих маємо перевернути, записати дріб обернений до числа три восьмих. Це буде вісім третіх. одну цілу три сьомих перетворюємо на неправильний дріб. один на сім – сім, плюс три – десять, десять сьомих. Записуємо число обернене до числа десять сьомих, значить сім десятих. сім десятих. Тобто тут є два дільники, один дільник і другий дільник. Ділене ми залишили без змін, тільки перетворили його на неправильний дріб, ми його не перевертали, а обидва дільники перевертаємо. Тепер виконуємо скорочення. Можна скоротити п'ятнадцять і три на три. Тут залишається п'ять, тут один. Далі п'ять і десять можна скоротити на п'ять, я закреслюю п'ять, один, закреслюю десять, два. чотири і вісім скорочуємо на чотири. чотири скорочуємо на чотири, один, вісім на чотири, два. два і два, що залишилось від десятки, ще скорочуємо на два. два це буде один і один. В чисельнику у нас залишилось один, один і сім. Значить, це буде сім. У знаменнику один, один, один. Це буде один, якщо помножимо. Тобто відповідь сім. Все, перший приклад розв'язали. Другий приклад містить і множення, і ділення. Будьте дуже уважними.
Перше число ми з вами перетворюємо на неправильний дріб, виходить один на дев'ять, дев'ять плюс сім – шістнадцять. шістнадцять дев'ятих. Я записую дев'ятих. Далі ми це число множимо на п'ятнадцять тридцять других, при множенні нічого не перевертається. Ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Значить, я записую помножити на п'ятнадцять тридцять других. Далі, тепер ми будемо ділити. Значить, оце все у нас ділене, а це дільник. Дільник маємо записати оберненим. Далі. Перетворюємо спочатку на неправильний дріб. один помножити на тридцять шість буде тридцять шість. тридцять шість додати дев'ятнадцять буде п'ятдесят п'ять. Помножити на тридцять шість п'ятдесят п'ятих. Ви бачите, що я знаменник записала в чисельнику, а той чисельник, що утворився, в знаменнику записала число обернене до числа одна ціла дев'ятнадцять тридцять шостих, до числа п'ятдесят п'ять тридцять шостих. Тепер будемо скорочувати. шістнадцять і тридцять два гарно скорочуються на шістнадцять. Тут залишається один, а тут два. дев'ять і тридцять шість можна скоротити на дев'ять. Тут залишається один, а тут чотири. Ну, зразу чотири і два скоротимо на два, тут один, а тут два. п'ятдесят п'ять і п'ятнадцять можна скоротити на п'ять. В чисельнику буде три, у знаменнику п'ять. Далі виконуємо множення. один помножити на три буде три, помножити на два буде шість. один на один – один і на п'ять буде п'ять. шість п'ятих, неправильний дріб, виділяємо цілу частину одна ціла одна п'ята – це відповідь. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!